Є ніч чарівна раз на рік, коли на склі мороз малює квіти, і, незважаючи на вік, ми віримо в дива, неначе діти. Я з Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію. Здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію. Погане хай лишається з минулим, всі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай щасливим буде, і кожен день дарує нову казку.
Хай рік новий звеселяє, на нові цілі наставляє, хай забере усі невзгоди та подарує вам пригоди, хай щастя подарує, життя скоригує, завжди успіх жде, до висот хай приведе.
Втомився рік старий і вже йде, шелестячи востаннє сторінками. Все, що було сумне, з собою хай бере, щоб тільки радісне все повторилось з вами. Нехай душа наповниться теплом, а в серці буде радість, мир і спокій. Хай дім достатком повниться й добром, і Бог благословить вас з Новим роком!
Вітаю усіх з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай цей рік подарує нам усім перемогу та спокій. Я бажаю вам щастя, затишку та гармонії.
Вірш Юлії Дмитренко-Деспоташвілі «Тремти, вороже». Тремти, вороже. В новий рік нова вступає Україна, і в неї є мета єдина. За кожне знищене життя тебе до суду притягнути, геть з рідної землі турнути, у пекло гнити. І не забути, ніколи, чуєш, не забути твоє диявольське нутро й почати жити, просто жити, плекать дітей своїх, ростити, відбудувати, відродитись і Богу кожен день молитись за тих, хто так і не повернувся. Тремти, вороже. В новий рік нова осяює держава, і вже на слава Україні відповідає цілий світ. Героям твоїм честь та слава.
Шановні викладачі, вітаю вас з наступаючим новим роком! Бажаю усім віднайти свій ідеальний життєвий шлях, бути здоровими, щасливими, радісними і просто коханими. Нехай цей рік стане для вас по-справжньому продуктивним. Усіх вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим!
Дорогі студенти та викладачі університету! дві тисячі двадцять третій рік був для нас часом випробувань, але завдяки нашій міцності та єдності ми подолали всі труднощі, стали міцнішими. Хочу висловити щиру вдячність за відданість, прагнення до високих досягнень та спільні успіхи, які зберегли та зміцнили позиції університету в освітньому просторі.
Новий рік – це час нових можливостей, креативних відкриттів та особистих досягнень. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та великих успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай мир і радість завітають до кожного з вас. Нехай наша спільнота залишиться єдиною та сильною, а кожен крок у новому році буде наповнений позитивом та успіхом. З Новим роком!